Доти житиме народ, допоки житимуть вони, єднають пращурів нащадків духовні надбання й скарби.
Збиратися разом, співати і гуляти, про Україну неньку розмовляти, дізнатись більше про традиції, обряди, культуру та історію ми завжди раді.
Скільки багатства в нашого народу, в криниці мудрості не висиха вода. Свято шануються закони роду, душі народної криниця яка.
Я пішла у Максимця туди.
Та якого ще Максимчика?
Та як якого? Та як якого? Нашої тітки Морі. Дайте два пиріжки. Два пиріжки. Мені? Максимця.
Ну, а як людям не вислати?
Максимця. Та чого вже так мало? Чого вже так мало співає?
Чого, чого, чого? А того?
Може, горнята принести?
Піди ще принеси горнят.
Але я не піду. Не даєте вже пиріжків, не піду.
Чекай, чуть з ніг не збив.
Я не хотів.
Не хотів.
Миколо, ти кужелі понатягав.
Ей. Так, натягав. Натягав, скільки тих кужелів.
Та може ще один натягни.
Чекай, не треба кужелів. Тепер дівчата не так на толоку приходять з кужелями, як на вечорниці, повеселитися, потанцювати.
Та то ти правду кажеш. Та дівчата йдуть тепер на вечорниці, аби наїстися і потанцювати.
Борше наїстися.
О, а може й наїстися. Та я, бувало, як була дівкою, то зі Скибовою Варваркою, та я йшла аж на другий кінець села, аби потанцювати.
Наїстися не робити, ти все на їдло йдеш.
А наїстися, та наїстися, то байка. Але колись на вечорничах кави не варили, а давали віна, а моя не тяга лежить як
Добрий вечір, жіночки, дай Боже щастя.
Добрий вечір. Чого ж то ти, Мотря, нині спізнилася?
Ой, не говори, мені нині звезлося, як тому псові на.
Розкажіть, що там таке цікаве?
Чекай, хай хоч з братом звертаюся. Микола! Як ще маєш, Миколо, якби вони толока, то хто знати, чи би здибалися.
Ой, правду кажеш. Та добре, дякувати Богу, а як твій Іван?
А, Іван як Іван, а мало нині.
Бідайся, то ще не таке почуєш.
Та що там було таке з тою миткою?
Ой, зварила я каші на молоці. Наляла одну миску Іванові, другу Максимчові, собі, меншим дітям ляю нараз щось як ляп чорне місце.
Ой, що ж тут таке було?
А як що? А митка з Іванових штанів.
На, ти чого з полотна митки не зробила?
Ну, певно, я ще ту полотно тяла на митки, та ту надіти на сорочки нема з чого вшити.
Тьотко, і їли ви ту кашу?
Не їв. І Максимчо не їв. А я кажу, не їжте, гарбуз мамі вашій. А я собі ту метку викинула, а кашу з'їв.
Щоб ви здорові були, тітко Мотря, а ви то що казали?
Ой, дівчатонька, такими страшнющими очима на мене як гляне. Ну, думаю, як зараз дасть мені ложкою по чолі, то й намелькне. Але нічого, обійшлося, аж чую, чуб Микола.
Вивчайте музики дітям, дівчата, танцюйте.
Так, а вмієте шевчати? Зараз ми побачимо.
Давайте, дівчата. Хлопці, запрошуйте.
Ми!
Можна вам заграти Микола і Микола?
А багатка дівчина. А ну, давай,
Славко, ходи.
І...
А бідна
Ой, багатка дівчинонька, хлопці.
Ой, багацька дівчинонька,
Відоїла,
молоком ся умивала, щоб не була біла. А бідна я дівчинонька, біленька масна, росою ся умивала, щоб не була красна. Ой, багацька дівчинонька, багацька, багацька, а як прийшла до підлоги, то ще аби Буде вже тих співів.
О, добрий вечір! Де до нас на вечорниці?
Це вже не наче торіка. Подивись, дитино, каже моя ненька, це твоя доріженька стрімка. Подивись, дитино, каже моя ненька, це твоя доріженька стрімка. Ой, матусю рідна, яка ж ти щаслива, хто навчив тебе ткать полотно.
Українська вишивка продовжує жити сьогодні. Вона оживає на рушниках, на сорочках, на чудових сукенках, на усіх тих скатерках, які вишивають сьогодні наші вчителі.
Моя вишиванко, ти мій біль, моя мука і доля, я без тебе, як день без світанку, я без тебе, як жайвір без поля. Вишиванко, моя вишиванко, смерекова вишнева жага, ти далекий Карпат полонянка, ти Дніпра, мов хвиля жива, я по світу йду в вишиванці, аж дивуються гань журавлі, та зустрічають веселі багрянці, Україна йде по землі. Україно моя, вишиванко, ти тернова моя голубінь, хай зориться навіки твій ранок і серпневого дня височінь. Вишиванко, моя вишиванко, Смерекова вишнева жага, ти далекий Карпат полонянка, ти Дніпра мого хвиля жива, я по світу йду в вишиванці, аж дивуються ген журавлі, та зустрічають веселі багрянці, Україна йде по землі. На-на-на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на-на. Я по світу йду в вишиванці, аж дивуються ген журавлі, та зустрічають веселі багрянці, Україна йде по землі. Вишиванко, моя вишиванко, смерекова вишнева жага, ти далекий Карпат полонянка, ти Дніпра мого хвиля жива, я по світу йду в вишиванці, аж дивуються ген журавлі, та зустрічають веселі багрянці, Україна йде по землі. Україно моя, вишиванко, ти мій біль, моя мука і доля, я без тебе, як день без світанку, я без тебе, як жайвір без поля. Вишиванко, моя вишиванко, смерекова вишнева жага, ти далекий Карпат полонянка, ти Дніпра мого хвиля жива, я по світу йду в вишиванці, аж дивуються ген журавлі, та зустрічають веселі багрянці, Україна йде по землі. Україно моя, вишиванко, ти тернова моя голубінь, Зориться навіки твій ранок і серпневого дня височінь. Вишиванко, моя вишиванко, на якого ж я
Цілими сім'ями оживляють на полотні хрестиком вишиванку.
За виступ, за вечорниці, за дотримання тих традицій, за ту красу, яку ви нам сьогодні показали, за ту любов, яку ви плекаєте, яку ви даєте своїм дітям, за той осередок, який є в вашій школі, тих традицій.
Шановні вчителі, міцного вам здоров'я, як сьогоднішня зима. Дякую. І вам
Ми така дружна родина, так приємно було сьогодні побути, подивитися.
І нам.